Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Одного разу мисливець пішов для того, щоб піймати диких звірів, і зайшов в пустиню на гору Авви Антонія Великого. І побачив, як Авва Антоній Великий втішає братію, говорить з братією ласкаво, з посмішкою, і спокусився цим цей мисливець. І каже: невже це монахи і Антоній строгий? Старець духовним оком побачив це і, бажаючи його вразумити, підкликав мисливця до себе і каже: брате, вложи стрілу в лук і натягни тятиву. Мисливець послухався, вложив стрілу в лук і натягнув тятиву. Антоній Великий каже: ще натягни. Мисливець натягнув лук тугіше. Старець знову каже: натягни ще більше. Мисливець відповідає: якщо я натягну зверх міри лук більше чим можна, то він переломиться. На це преподобний Антоній каже: ось точно так само буває і в ділі Божому. Якщо будеш зверх міри напружувати сили братії духовної, то вони скоро відпадуть від діла Божого. Необхідно людині давати і послаблення. Мисливець, почувши це, погодився і пішов від старця з великою духовною користю, а браття, монахи, ствердившись в правильному подвізанні, в правильному способі свого чернечого життя, відійшли також з великою користю кожен в свою келію і прославили Бога. Отак і ми, браття і сестри, в духовному житті. Натягаймо духовний лук, але даваймо і послаблення, щоб і тятива духовна не порвалася, і лук не зламався. В чому нехай допоможе нам Господь. Амінь.